Да, далі дивіться на екран.
А крила на моєму малюнку малює.
Ні, тобі здалося. Дивіться далі на екран.
Я ще зелений.
Ми позначили світлі місця, робимо відблиски на зелених листочках, потім переходимо до салатового.
Зелений? А це камера чи...
Я знімаю на камеру, звісно. Що вас фотографувати? Потім
А що це піде на кіностудію? Там всі будуть дивитися на нас?
Ні, ви підете в інтернет.
А де всі будуть дивитися на нас?
Звісно. Ну все, Анічка, малюй.
Бля.
Малюй.
Ніякої кіностудії.
Так, я нажимаю на паузу. Дівчата, малюємо. Давай, давай, переходь ще до зеленого.
Ми вже всі кольора.
Насиченіше. Анушка, держи ну.
Концентрат.
І концентрат, і краї конкретніше наводи, бо в тебе як п'ятнишка виходить. Сідай, Аделька, я й тебе показую, яка ти молодець. Давай, давай, далі, до насиченого кольору переходь. Все, нажимаю. Нажимаю на паузу, йду об'ясняти. Аделька, не чухай, а продовжуй. Заливай там.
Блін. Ну, які в мене руки. Бе-бе-бе-бе-бе.
Анушка, капельки забери лишні. І далі.
Малювала з п'ятірочками на лобу.
Мені треба йти, бо тато мені дзвонить.
Це п'ятірочкою.
І ще маємо декілька хвилин, давайте працюйте.
Ні, а ти двоєчкою малювала. Ні. А тепер я п'ятірочкою.
Або в мене ще не закінчився урок.
А я малювала.
Двоєчкою.
Ні, тут не дуже. Ти двоєчку малювала.
Добре.
Малювала так.
Тімея, давайте це домалюємо, бо мені треба йти додому.
Добре.
Мені тато казав, щоб я виходила вже.
Добре. Тоді на наступне заняття мусимо його закінчити, добре?
Да, обезьянку.
Тимея, а це що, листочок чи не листочок?
Це, да, другий ще один там листочок.
Мені зробити...
Блін.
Так, я написала.
А в мене?
Гарно, це...
Та я знаю, що мені там дзвонить.
Там наверху не треба темно-зелене, бо там світло звідти. Не бира, віджала, витерла і все, і без сльоз.
Мені треба десяточка. Я десятку не дуже добре відполірувала.
То не добре.
Мені добре відполіровувати десяткою. Мого тата взагалі рукавичка.
Боже, як він мій.
А ще А якщо ще, Анічка, ти б взяла чистою водою, то воно б все відмилося гарненько.
Так, зуби так малюємо.
Там на тому чиста вода.
Ой,
Я, а далі йди чисту воду.
ні. Дурацька вже той фартух точно.
М?
Що в мене фіолетовий чомусь такий.
І сочніше переходь, бо вони дуже ніжні виходять у вас. Там уже, може, не синій, а бери ще, Камілка, бери ще цей колір, цей. Знімаю їх на камеру і все виставляю в інтернет. Ціле заняття. Да. Які вони молодці. Так що можете знайти в інтернеті і подивитися. На мене, звісно, і на мене теж. Добре.
І так до кінця всі квітки.
Да, ти ж гарненько, рівненько. Аби то видно було, що де там квітка яка є.
Я теж хочу так попробувати.
Як?
І переходимо в кольори. О, Діанка, молодець. Все, а тепер вливай якийсь інший ще колір туди.
Жовтий мало.
Мало жовтий, дай, щоб вони ся здружили. О, красота, умніця.
Тимея так, типа пальцем.
А пак ще можеш мало смарагдового додати.
Тимея, дивіться, так?
І теж, і здружилися. Все, красота. Все, йду далі до Діанки.
Так, Тимея.
Сюди.
Ви казали до Діанки.
Я перепутала. Бо я ще з тобою.
О, так. Ой, як із пальцем, <laughs> я не знаю.
Дивися, Адель, показуй. Палець кладу ось так.
Тимея, можна і сюди йти?
Ну.
Тимея, можна і сюди йти, вот.
І вот.
Так, Тима.
Чекай, чекай, Діанко, я вже тепер за Адельку роблю, а ти продовжай так, як я тобі казала,
Тима, так, дивіться.
Та ні, тут.
точнісінько.
Тима, дивіться, так, я вмію ставити.
Анічка, ми робимо по-сухому, спішити нікуди.
Вот так, дивіться.
Можеш звернути увагу, як я показую Аделі.
Так, Тимея якесь.
Отак. І саме головне, Адель, не розтирати кольори, а...
А у мене так не виходить.
Лимонним під низом треба зробити.
Секундочку, Анічка, я тут закінчу. Ну, бо красиво, бо ви так розмазуєте, то буде... Дивись, Адель, подружилися кольори, і я їх лиш вливаю. Он смарагдовий подав ручку салатовому.
<laughs> Прикольно.
Видиш, гарно описую.
Так як я тепер
Тима, я тут...
А тут із цього боку вже буде салатовий подавати смарагдовому руку.
Добре, Тима, я тут листок зроблю, бо його навіть не видно.
Добре, Адель, або ти дивишся, що я тобі показую?
Бачу, бачу, я так і малюю, дивись.
Ти видиш, я не розмазала так, як ти розмазуєш, а я їх просто ніжно подружила, взяла їх за руки.
Або, дивіться, а далі не так.
Бо одного привела до другого.
Так, Анічка.
Тімея, а чому у всіх якісь це, знаєте, недомальовано? У мене все тут зроблено.
Ну так ти ж у нас шиковна.
У мене домальовано, бо ми.
Анічка, все добре, але не видно конкретної різниці
А треба
У
між тим.
смарагдовим обвести.
мене май темно, знаєш.
І смарагдовий вливаєш, і всі вливаєш.
У мене там дуже великі зелені.
От мені дуже подобається, не описуй квітку. Мені дуже подобається, що у тебе насичені оці п'ятнишка. І тут у тебе гарний перехід.
Тимеа.
Мені дуже подобається.
Тимеа.
Але мусить бути видно різницю між, що це є квітка. Тому ми маємо її.
Тимеа.
А чекай, Діанко, секунду, я закінчу із Анічкою, до тебе перейду. Поняла, Ань? А не описувати, як фломастером чи олівцем. Ось так, сюди.
Тимеа.
Секунду.
Ти чого так довго?
Поняла, Анічка?
Угу.
А на край кладемо світлі. Такі смарагдові відтінки рекомендується класти у глибину, а з краєшка, бо там прохолода.
Тимеа. Це все Тимеа.
Анюта, я тобі показую, ти біжиш кудись. Сиди, будь ласка. О. А потім будеш кричати, коли я буду з Діанкою працювати, що йдіть сюди. Я вже прийшла до тебе, значить, ти слухай уважно.
Тимеа.
Іду, Діанко, все. Так, продовжуй. Зрозуміла, що я показала? Чи ти хотіла йти в туалет?
Ні.
Ну, на.
То треба так обвести.
Обвести знизу, я сказала, кожну квіточку знизу. Так, Аделька. Добре, але ж ти розчухуєш. Я не вижу, щоб вони ся подружили.
Так я нарушила, я лише тут малюю.
Не в тебе... Адель, не описуєш, а...
Блін, де та квітка? Стоп, а де та квітка? Опа, я вже вийшла, вот вона.
Дивись.
Так добре, Тимеа?
Потім я в нього... Секундочку, вже йду.
А коли вже до мене?
Іду, вже я тут, я тут.
Добре?
Добре, лиш гарно. От ти вже... А ти на пальчик опираєшся, щоб ручки не тряслися. Вот. А коли ти опираєшся на пальчик, то туди не виходить, як пішов п'яничка. І криві лінії. А більш конкретні. Анічка, не смішно, то порівняння таке.
Мені теж так виходило.
Ну, звісно, ми ж учимося, то не смішно.
Тимеа, тут я от добре зробила.
Тут чудесно. І тут гарно, і тут молодець. Тут можеш ще пару світлих зробити зверху.
Зверху.
Смарагду, світло-салатове, може трошечки жовтого, тому що світло засвітило. І знаєш, як я тобі порекомендую? Ось так, дивись. Типа,
Щось всі Анюткині глазки не дуже похожі.
Без тіпа.
не похожі?
Да, ні, Діана, щось не дуже похоже на квіти.
Їх треба просто проробляти, це складне завдання.
На квіти.
Я думала, що вам пізніше дам.
Комп'ютер погас.
На квіти.
А, на квіти, тому ми ще серединки не проробили.
Ні, а то не Анютині глазки.
А що?
О, вот, добре ти зробила тут. А ще дивись, я тобі жовтим покажу. От так зроби, просто щоб як листочки. Все. Добре, чудесно.
Тимеа, а для чого ви висилаєте туди букви?
Молодець. Так.
На дошку.
Аделька, це не значить обводити як фломастером. А дивися.
Тільки низ треба.
Ще й подружити їх треба між собою, зв'язати, як пазли.
А темно-зеленим треба робити всю квітку.
А давай тут лишимо, то що листочок лишимо його світлим, добре, щоб не було все темне. Зрозуміла?
А там листочок?
Да, листочок був, а ми його залишимо вже світлим.
Ага, ще я його не видела.
Тимеа, тут треба робити.
Секунду. А тут даже можна трошечки, чого я беру синій? Тому що глибина, та, йде прохолода між квітками, так як утінькове під дерево.
О боже.
Тимеа, а можна все зробити голубим?
Я ще не малювала її, зараз секунду. А ти тут уже донизу, Адель.
Я не вийшло гарніше, ніж у нас, правда, Аделя?
Давай зроби голубим,
Що? Що робити, Тимеа?
Я не вийшло гарніше, ніж у нас, бо ми її
синім, вірніше.
Нет.
малювали.
Нет.
Тимеа, а самим темним синім.
Не гарніше.
Бо ми їх самі зробили. Ми не вміємо.
Адель, ну дивися
Тимеа, самим темним
Бачу, бачу.
на мене.
синім.
Да, самим темним і знизу так як Аделі я зробила.
Тимеа, ви тепер до мене мали так.
Я вже до тебе прийшла. А що ти тут такое нафіркала? Ну скажи мені.
Або тут має бути це.
А, квітка, добре, поняла. Або не обводь.
А я?
А. Ну, дивися. Ну добре, там вже я вже тобі виправляю просто. І до світла. Пам'ятаєш, як у нас йшла трава?
А.
Зверху у нас все саме світленьке, правда? Бо сонечко світить. Сонечко ж не світить знизу, із асфальту.
І що я маю як? Зверху робити жовто?
Та тому отут ми зробимо такі світленькі.
Тимеа, мене добре?
Секундочку, я ще тут за нічкою не закінчила і знову повернуся до тебе.
Чого ви так довго знімаєте?
Я пояснюю тобі. Так. Оп! Ой, я не хотіла.
Нічого.
Так. Продовжиш далі сама, Аня?
А тут не треба.
М?
Тільки верхній так.
Давай ще зв'яжи мені оцей узелочок.
Так.
Тут мені понятно зроби, що куди йде. М? Щоб було видно, де квіти, а де листя.
А як? А, темним зеленим все обвести.
Не обвести, а зв'язати, як пазли. Як пазли зв'язати. От тут, щоб було видно, що зелень іде.
Ти мене поможете?
Змучилася, Ань?
Ти мене.
Іду.
Мене тут потекло.
Все, вона. Тепер у нас у 10 годин треба на танці йти.
Маємо суботу.
Уже на 3 години.
На танці ходите?
Так, тепер уже на 3 години. Зараз може моя ще англійська буде на 3 години.
У тебе? О, Адель. Ой.
Ти в лінгу ходиш?
Нет?
Будете маленькими вундеркіндами.
Що ж я сказала?
Вундеркінд. Вундер то значить дуже, навірно, розумне дитя. Не знаю, я німецьку не вчила.
А кіндер то таке?
А кіндер, кіндер.
Шоколадка.
Дівчата. <laughs> Ні, кіндер то дитя, дитя.
Дружний кіндер. Дружний кіндер.
Чекайте, секунду, я нажму на другий монітор.
Можна?
Добре, чекайте, все, секунду, я нажму на другу квітку, я не знаю, чомусь я ся включила, якщо ми малюємо.
Ви не вимкнули, ви не включили.
Ось вона. Дивіться, що ми промальовуємо. Увага всі на монітор. Нам треба зробити такі серединки.
Можна?
Спочатку можемо серединці жовтого дати.
Я нічого не бачу.
Я закрила.
Ні, то нічого там не не видно.
Дивіться, серединки зробимо жовтим, а потім, уже, коли воно висохне, пропишемо оці штучки.
То яєчний вроді би.
Да, яєчні. Зробимо серединки жовтим. Всі поняли? Діанка, ти бачила на дошку?
Ні.
Анечка.
А то що таке ото чорне?
Земля, ґрунт.
Та не то, це.
Серединки, ну так.
Ну так воно якесь чорне.
Ну то ми в самому кінці зробимо.
Що таке чорне?
Посідайте. Яєчний беремо, Анечка. І тут яєчним п'ятнишко зробили. Дивіться, я на Анечкиному показую. Все. І розмили водою, щоб воно м'яко прийшло.
Якої п'ятничку ми зробили?
Анечка, не... От знизу робимо п'ятнишко яєчним, а потім водичкою, щоб воно ніжно...
Тс, у вас там машина.
На мене все розчухали, Ань. І сухим уже потім забираємо. Боже, це мені дуже тонкий пензлик.
Ну, люблю тонкий.
Ні, я хотіла вибрати лишню воду. От, і щоб воно пішло... Бачили, щоб був переход. Ви виділи, що я зробила, дівчата?
Да.
Но.
Ти там зробила такої палички і тут водою.
Я тепер показую на Аделькиному, Діанка теж дивиться, бо Діанці було далеко, бачите.
Я забери ногу, я хочу ногу закрити.
І на всіх так.
На всіх.
Або так, щоб не як у Ані було, у мене розтеклося.
Нижню. Ну, а якщо навіть і так, то спасти мож?
Угу.
Мож. А ще якби ви чистою водою ми малювали, о, яка би була красота.
Це чисто моя вода. Я вам тепер...
Твоя чиста, в Діанки вже грязно.
А можна взяти тут?
Адель, поняла? М?
Да.
Все, і в мене буде.
А тут ще можеш мало оранжевим.
Сейчас я сделаю. Дасте мені
Чекай, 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 секундочку, я тобі покажу, бо ти будеш казати, що ти не знаєш.
Не, мене тут потекло.
От так, і буде...
Не, мені потекло.
прелесть.
Що потекло?
Дайте, дасте мені якийсь тоненький пензлик.
Ну і що потекло?
Дасте мені тоненький пензлик.
Бери собі, люби, нас багато тут пензликів. О, Діанка вже робить, да?
Чекайте. Оранжево?
Ні, іде в нас оранжевим, потім може зробиш як акцент. Жовтим яєчним.
Угу. Добре, все, і досить. Там уже потім вода.
Тиме, я добре зробила?
Секунду, я ще дивлюся на Діанку. О, добре, і потім візьми, відіжми і підчисти то, що зелений туди лізе.
Що ти не подивіться.
Сухим. Ні, не треба оранжевим, чекай. Дивись, я взяла великий пензлик. І оп. Бачиш?
А в Діани десятка чи п'ятерка?
Десятка. У нас є багато десяток. П'ятерка, п'ятерка.
Тимея.
Не п'ятерка.
У мене добре все вийшло.
А як типа п'ятерка?
Добре.
Я що спеціально, щоб зробила.
Ну, тут написано номер 5. Дивися.
І в мене номер 5.
Для чого ви то робите?
Щоб була переход. Давай, продовжуй.
А де На пензлику?
Діанко, тут теж недобре.
Чого?
Візьми п'ятерку пензлик.
А як?
Так там пише.
Ну, п'ятерка, дивися, тут написано номер 5.
А ти нічого.
А може, нич.
Там стерлося.
А ще якби чиста водичка, Діанка була, ой, яка би була красота. Візьми собі з задньої парти чисту воду.
Там уже нема.
Нема?
Треба зміряти пензлик. Є.
Мягко, щоб було. Так, Аделька.
А тепер мені так же само робити?
Так же само.
Але знизу.
Угу. Да, нижню пелюсточку.
Стоп, а це що таке?
То теж нижня пелюсточка.
Стоп, вона щось не розукрашена. Чого?
Ну, дороби її.
Чого вона не розукрашена?
Давай, дороби її.
Тімея, що мені не робити? Бо вона дуже така.
Цю вже все, я вже тобі там її підчистила. Вже яка є, така є. Давай ще зроби цю, там цю і далі. І сюди, Анічка, щоб було видно.
Що, ціло?
Ну да. Бо вона біленька.
Достай мені оце пензлик.
Будь ласка, я вам дам всім пензлики такі.
У мене п'ятерка є.
Це не п'ятерка, це десятка.
І мені десятка.
А не с.
П'ятерки, це всі п'ятерки.
У мене є.
А чого десятки нема?
Мені дайте іншу, мені дайте цей.
І попалася десятка.
Дай, покажи, що десятка.
Все, дівчата, малюємо.
Ну, добре.
І попалася десятка.
Так позирай, п'ятерки вроді би більше, подивись.
У мене є п'ятерка.
Да, якщо мало
Давай, Адель, я тобі мало підправлю, щоб було.
Якщо наоборот, правда, Аделя?
Що ти казала?
Дивися, Аделька.
Малюю великим пензликом.
Тут контраст жовтого і зеленого.
Ти все.
Бачиш, жовтого і зеленого. І в таких місцях особливо треба чітко.
Щось не схоже на тебе.
А, не сложно.
Тимеа. А вже буде зараз 4 години, через годину.
Да?
Ну що, ми ще довго це будемо кричати?
Ти вже втомилася?
Не дуже.
Ну, малюй.
Ні, все не.
Все Тимея.
Ми опять учили малювати на мізинці. На мізинці.
Я лише в мене штани грязні.
Аделька, або я тобі показую, ти сидиш, дивишся.
Тимей, а можна хоч ще раз учитися мізинчиком?
Звісно, оце так і треба мізинчиком. Оперлася на мізинчик і робиш чіткі лінії. Чіткі, правильні, як ножом ріжеш.
Вот так, Тимея? Вот так?
Оперлася, умніця. О, молодець. Аделя, дивишся. Я тобі, бачиш, роблю контрастніше.
Тимея, а що мені тепер робити?
Мало синього. А ну дивися, що я роблю із Адельком.
Тимеа, а чому десятка менша?
Тоже повтори, от якби в цій зоні. Діанка, я ще раз подивися на мене. От в цій зоні.
Угу.
Тут світло, там не треба.
Синій не треба.
Ні, я маю на увазі, що не всі квіти, а лише глибину показуємо тут, да, бо там прохолода від ґрунту.
Нижню.
Таким найтемнішим синім.
Поняла, Аделька?
Найтемнішим.
Ні, коло такого розового і такого, як називає.
Не коло розового, а всій полосі. Дивіться, якщо ми поділимо на верхню частину і на нижню частину, а це буде в цій полосі.
А це робити
Такі темні.
Так коло розового і коло такого темного, такого, такого.
отут.
Ні, а де? Я просто проробляю унизу, під кожною квіточкою. Ну я їх не обвожу, як ти їх проволокою обвела.
Тимея все.
А я виділяю, ну, там проробляю якби тінь.
Так, Тимеа. Так, Тимеа.
Секундочку, я вже тут дороблю і на тебе дивлюся.
Це типу букет чи що?
Звісно, що букет, а що в нас там на моніторі?
Це як віно, кажіть.
Як вінок.
Або кажіть.
Суцвіття. О, давай. Стараєшся, молодець, лиш просто я би хотіла бачити конкретні границі.
Як типа границі?
Ну, вони є так, як розсипані квіти, тако якось їх потоптав. А треба нам їх всіх організувати, зібрати до кучі, показати, що...
Я ще нічого не розумію.
<laughs> Розумієш? Нічого, Анечка.
Що тут іде намальовано? А вони що сфоткали і подали на інтернет?
Тимея, я тут ще раз так.
То я в інтернеті знайшла ту фотографію.
Тимея, я тут ще раз так провожу, щоб не було.
Анічка, бо ти мене кличеш, я до тебе йду, а ти потім це.
Тимея, все.
Дивися, вже на ногах не беру стояти. А ти потім не дивишся, як я тобі показую.
Тимея,
А до вас ходив
я вже все.
Хто?
Вітя Макар.
Тимея, фон буде.
Ходив один раз був.
Що, один раз тільки?
Ну, да.
Хто?
Тимея, фон буде.
Макаров.
А чого лише один раз?
Ну, він на канікулах, мама його привела.
Йому не полюбилося, і він вийшов із групи?
Тимея.
Не знаю.
Тимея.
Запитайте його, він ваш однокласник?
Да.
Да.
Він і в садик із нього ходив.
Тимея.
Угу.
Ко?
Вітя Макаров, ні?
Ань, зрозуміла?
Я.
Давай ще зв'яжи якось їх.
Тимея, а ми будемо фон робити?
Іду.
Яким смарагдовим?
Ой, Діанка, давай ще з тобою ще тут, бо в нас все так порозповзало.
Той, що біля чорного.
Там є сильно, воно дуже красиво.
Ну, в принципі, так.
Ви бачите, просто я малюю пустим.
Ні, все чудесно, імпресіоністично в тебе так.
Як типа?
Враження є, а конкретно, що не кожен впізнає, що то за квіти. А ми ж реалісти.
Можна туди.
Куди в туалет? Іди.
Аделя з тобою.
Ні, по двоє в туалет не ходимо.
Аделя! Найде помити руки. Ми йдемо.
Ні.
Мені також треба помити руки.
Так я
По черзі. Сідай, будь ласка.
почитаю, давай, йди. Так скоро.
Іде, Манечка, я показую тут Діанці, ти щось учишся.
Аня, так іди скоро руки мий.
Ми пішли.
Тимея, а тут фон буде?
Не буде, бо тут уже ми і так наквасили кольорів.
Чекайте, тут фон коричневий.
А?
Той фон коричневий.
Не коричневе, там просто ґрунт, земля.
Коричневий.
Ой, ну все, роблю паузу.
А можна хоч потім примочити?
М?
А можеш хоч примочити?
Примочити.
Ні, просто...
Нам треба ще серединки проробити, а потім подивимося, що буде, добре? І густим концентратом, Анечка. У тебе там капля висить.
Так.
Все, все. Ні, то я маю на увазі. То я уберу сама.
Не, я вам одну доробила.
Іди покажи, яка Діанка молодець, Аделька. Ти своє показуєш.
Це малювала Аделія походу.
А ви казали, це буде голуба.
Ну, така стала.
Ой, телевізор, комп'ютер виключився.
Виключуся, я йду на
От давай помаду.
Ми ще цю не зробили фіолетову.
Ну давай, роби її. Роби її, я тобі тут буду виправляти.
Це?
Я все.
Все? Добре, все, значить все.
Цим тиме, цим.
Ти дивишся тепер, як ми з Анічкою виправляємо.
Біля коричневого точно.
Угу. От тут зверху от такі фіолетові. Ось так.
Так, Тиме, і що тут?
Ти сішу, Джані.
Добре, я кажу, Діанка, не дьоргай її. Ну.
Тепер у нас
Дай десь помаду.
Дівчата. Помада була на перерві.
Цілу квітку.
І ще вливай якийсь інший колір.
Тиме, може такий?
Можна такий, так. Да.
це мій малюнок.
Це було перерву, я хочу в неї забрати помаду.
Ну, Діан,
Діанка, ми домовлялися.
у мене щось не вийде.
О, молодець, молодець, гарно. Вичухала. Ще це можна вичухати, Анічка, бо це пятно. Чистою водою береш і відмиваєш.
Оце.
Да, то, що ти там пофіркала. Ось так. О, о, молодець. Не-не-не-не, то, що ти розмазуєш. Вона тебе знімає.
Покажи свій малюнок і скажи, хто то малював. Поповича Дар'я.
Тут трошечки світлішого.
Щас.
Скажи, хто то малював. Поповича Делія малювала.
Зараз це вже доробимо і ще там маємо 20 хвилин, можете своїх пластилінову роботу доробити, довирізати, доприкрашати, бо ви вже втомилися малювати.
Час. Я тепер. Я йду павліна знімати.
Ну так уже дознімай нас. А, ти йдеш тут показати, що ви робили? Ну, йди познімай.
Чекайте, я раз ці малюнки. Ні, ще не домальовані.
І ще ми тільки сьогодні почали малювати.
Ну да, ми лише сьогодні почали малювати.
Рекомендую Аделя поповнити свій рахунок.
Це коли ми...
Рекомендую поповнити свій рахунок, Аделя. Що ми наше робити? Що ми наше робити?
Це надо, я твого павліна покажу.
Не, я також витягла.
Все, можеш іти доливати, Анечка, всю грязну воду.
Це у нас ми робили от таких павлінів. А це таке.